Привіт! З вами Антоніна Коваль і ви на каналі про моду, стиль, бренди та тренди. Сьогодні ми створимо нові літні капсули з H and M та Reserved. Ці бренди доступні, популярні, з великим вибором речей, які легко вписати в щоденне життя. Тож, якщо хочеш одягатися стильно, функціонально і без зайвого головного болю, сідай зручно, підписуйся на канал, став вподобайку, тисни на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. А ми починаємо! Капсула – це набір взаємозамінних речей, які поєднуються між собою. Ідея проста – менше речей, більше образів. У капсулі близько десяти-дванадцяти одиниць одягу, з яких можна скласти тридцять плюс луків. Ідеально для подорожі та відпустки. Верхів у такому випадку повинно бути у два рази більше, ніж низів, тобто поясних виробів. Розпочнемо з H and M. Мінімалізм, сучасна база, урбаністика, міська естетика. Капсула ідеальна для тих, хто живе активним міським життям, любить прості лінії і комфорт.
Кожен комплект легко трансформується з денного у вечірній. Достатньо змінити аксесуари. Розкіш із ноткою загадковості. Сукня міді кольору бордо на тонких бретелях, витончений силует з напівпрозорим шаром. Сатинові мюлі кольору гіркого шоколаду підкреслює елегантність. Глянцева сумочка зі зміїним принтом, текстурний штрих з характером. Акцентні золоті сережки, делікатний блиск, що гармонійно доповнює образ. Сонцезахисні окуляри з коричневим склом, стильний штрих із ноткою загадковості. Ідеальний комплект для вечірньої прогулянки або коктейльної події, де поєднується вишуканість і сучасний шарм. Якщо до комплекту додати накидку з бахромою, як ніжний дотик текстури, що створює атмосферу невимушеного шику, ідеальний комплект для вечірньої прогулянки або коктейльної події. Спокійна елегантність із легкою грою. Шорти бермуди кольору гіркого шоколаду дарує комфорт і стиль. Сатинові мюлі без підборів у тон. Мінімалістичний акцент. Майка створює легкість і природність, підвіска з коричневою прикрасою, тонкий декоративний штрих, що підкреслює індивідуальність. Мінімалістична сумочка з рафії, текстурна деталь, накидка з бахромою, вишуканий рух і легкість, що оживляє силует і дарує відчуття свободи. Ідеальний комплект для літнього дня, коли хочеться поєднати простоту з натяком на розкіш. Сміливий урбан шик. Брунатні шорти бермуди, коричневий лонслів, базовий, але з вишуканою прозорістю, яка підкреслює жіночність. Червоні босоніжки з тонкими ремінцями на підборах, яскравий акцент, що додає звабливості і енергії. Сумочка зі зміїним принтом, текстурний штрих із характером, золоті сережки у вигляді квітів, ніжний блиск із натяком на романтику.
Окуляри – стильний завершальний штрих, ідеальний сет для міського виходу, де сучасність зустрічається з жіночністю та вишуканістю. Природність із легкою геометрією, брунатні шорти бермуди, подовжений жилет в тон, архітектурний акцент, мюлі на плоскому ходу, мінімалістичний штрих для повсякденної елегантності, маленька плетена сумочка, золоті сережки, тонкий блиск і сонцезахисні окуляри. Ідеальний сет для урбан-прогулянки або зустрічі. Природність зі сміливим акцентом. Шорти в піжамному стилі з ледь помітним принтом, ніжний дикий акцент, подовжений жилет в тон, що структурує силует і підкреслює стиль, мюлі на плоскому ходу, мінімалістична елегантність для комфорту впродовж дня, маленька плетена сумочка, золоті сережки і сонцезахисні окуляри. Світла елегантність із відтінком розкоші, молочний подовжений жилет, ніжна архітектура силуету, молочні брюки, базова чистота і свіжість, сатинові мюлі в тон, делікатний блиск, що підкреслює жіночність і комфорт, золоті сережки, сумочка зі зміїним принтом, текстурна родзинка з характером і стилем, і коричневі сонцезахисні окуляри. Ідеальний комплект для світлих днів, де елегантність поєднується з комфортом і природністю. Тепла стриманість із нотками розкоші. Брунатний подовжений жилет, архітектурна основа образу, що додає глибини і структури, молочні брюки, м'яка база, сатинові мюлі в тон жилету, золоті сережки, тонкий акцент, сумочка зі зміїним принтом і сонцезахисні окуляри. Комплект для ділової зустрічі або прогулянки містом із відчуттям розкоші та природності. Молочні брюки, майка з ледь жовтуватим відтінком, м'якість у нюансах, що додають образу ніжності, сорочка з натуральної тканини, невимушена текстура, в'язана мінімалістична сумка, текстурний акцент, червоні босоніжки на тонких ремінцях, золоті сережки і окуляри. Комплект, коли хочеться поєднати комфорт з легким фльором вишуканості. Майка, що створює базу для легкого літнього настрою, брунатні шорти бермуди, стриманий, але стильний акцент, червоні босоніжки, яскравий штрих, в'язана сумочка, текстурний елемент, коричнева підвіска, делікатний декоративний акцент, коричневі окуляри. Ідеальний комплект для сонячного дня з акцентом на комфорт і стиль. Брунатні шорти бермуди і в тон мюлі. Комфортна база з глибоким відтінком, що підкреслює стриману елегантність. Сорочка з натуральної тканини, коричнева підвіска, тонкий декоративний штрих, що додає образу індивідуальності, в'язана сумка, текстурний елемент, коричневі окуляри. Ідеальний комплект для теплої прогулянки або творчої зустрічі з нотками елегантності. Тонка гра текстур із глибокими відтінками. Молочні брюки, світла та свіжа база, коричневий лонгслів з прозорістю, інтригуючий акцент, коричневі мюлі, делікатний блиск і комфорт, сумочка зі зміїним принтом, текстурна родзинка, окуляри, стильний завершальний штрих. Ідеальний комплект для вечірньої прогулянки чи ділової зустрічі з елементами гри і вишуканості.
Далі розглянемо капсули з бренду Reserved.
Це не класична романтична капсула. Тут є і сучасний крій, і фактурність. Але загальна естетика більш делікатна, витончена. Що входить до капсули?
Атласна рожева спідниця міні з бантом для елегантного виходу, костюмні комплекти, жилет, брюки палаццо, жакет, основа для витончених smart-casual образів, ретрофутболка і боді з квітами – грайлива база для повсякденного стилю, піжамний костюм у смужку для відпочинку або як трендовий елемент на день, взуття, балетки з шнурівками, босоніжки на підборах, аксесуари, в'язана сумка, золоті сережки, бейсболка, комфорт і заземленість, капсула про легкість, жіночність і натхнення. Образ про м'яку жіночність і невимушену елегантність. Пастельні джинси з тай-дай принтом створюють спокійну арт-атмосферу. Рожеве поло додає теплої ніжності та витонченості. Білі балетки підтримують легкість і комфорт. Акцентні сережки вносять елегантний блиск, а сумочка додає завершеності. Ідеальний сет для буденного дня з натяком на стиль і комфорт. Образ про сонячну ніжність і жіночну легкість. Жовті брюки палаццо, боді з квітковим принтом додає свіжості та природної краси. Жовті босоніжки гармонійно продовжують кольорову історію, підкреслюючи витонченість. Золоті сережки вносять тонкий блиск. Маленька сумочка завершує образ. Ідеальний сет для сонячного дня, коли хочеться відчувати легкість. М'який романтизм у стилі сучасної пастелі. Кремовий жакет з ледь вінтажною посадкою додає строгості, але м'який топ одразу пом'якшує силует. Джинси створюють делікатну текстуру і настрій, а балетки з корсетним акцентом підтримують легкість і грайливість. Образ, коли хочеться почуватися особливою. Пастельні джинси з тай-дай принтом, боді з квітковим мотивом додає природної свіжості й жіночності. Жакет з глянцевим фінішем вносить стильний блиск і структуру. Жовті босоніжки – яскравий акцент, золоті сережки й сумочка завершують образ. Ідеальний комплект для прогулянки містом, романтичної зустрічі в літній день. Жовті брюки палаццо, біла футболка з малюнком, що об'єднує всі елементи в гармонійній палітрі, білі балетки додають природної ніжності і комфорту, кепка про сучасну невимушеність. Комплект для спокійного літнього дня. Квіткова дівчинка з характером. У цьому образі ніжна основа, рожева спідниця та квіткове боді. Зберігає м'якість і романтичний настрій. Жовті босоніжки на підборах додають висоти, кепка з потертостями – несподіваний контраст до атласу і квітів, які проносить дух casual street. Сумка з рафії тримає баланс між ніжністю та невимушеністю. Такий образ ідеальний буде на фестиваль, до кав'ярні, бранч на літній веранді. Романтика з відлунням дев'яностих. Той самий ніжний настрій рожевої спідниці, але тепер у поєднанні з боді в квіточку, що додає образу наївної легкості. Білі корсетні балетки надають образу витонченості й трохи балетного вайбу, м'яко підкреслюючи жіночність. Сумочка з фактурою і золоті сережки – останній акорд, що об'єднує і додає акценту. Комплект, коли хочеться бути ніжною, трохи грайливою. Піжамний шик із діловим акцентом. Піжамні штани у смужку трансформуються завдяки додаванню жакету з глянцевим фінішем. Тепер це вже не просто розслаблений лук, а витончений smart casual. Жакет вводить елемент структури та впевненості, ніби підкреслюючи: так, я можу бути ніжною, але й дуже зібраною. Жовті брюки палаццо, топ-поло в ніжну смужку, Білі балетки тримають комфорт і чистоту лінії. Сумка з натуральної фактури підтримує загальну легкість образу, а кепка додає недбалості, яка робить образ сучасним і живим. Рожева ніжність із яскравим акцентом. Цей образ, мов ранкова квітка, що розквіла під теплим сонцем. Рожева спідниця струменить при кожному кроці, м'яка, чуттєва. Топ-буф додає об'єму і балансує низ, підкреслюючи лінію плечей. Жовті босоніжки стають несподіваним яскравим акцентом, як краплі сонця у пастельній палітрі. Золоті сережки – штрих, що додає сяйва. Образ на побачення, літній концерт, прогулянку місту, туди, де хочеться бути легкою і мрійливою. Легка недбалість і піжамний шик. Піжамний костюм у смужку – це втілення тренду Relaxed Elegance. Топ-буф додає жіночності, врівноважуючи домашній сету. Яскраві жовті босоніжки освіжають образ і додають витонченого вайбу. Образ на бранч, арт-маркет, терасу біля моря або прогулянку містом із відчуттям свободи. Структурна легкість із ноткою ретро. Цей варіант – гра на стику класики та делікатного бунту. Цей образ мов легкий подих літа, відкритий і виразний. Жовті брюки палаццо, топ-буф, жовті босоніжки підтримують тон образу. Сумочка з рафії – природний штрих, що завершує композицію з фактурою. Цей образ ідеальний для вечора біля моря, літнього коктейлю або творчої зустрічі. М'яка сила та впевненість. Цей монохромний лук в жовтих відтінках, наче промінь сонця, що пробивається крізь серйозність міста. Жовта жилетка, брюки палаццо, сумочка з рафії, білі корсетні балетки та кепка, що розбавляє елегантність зухвалістю і грайливістю. Образ чудово підійде до міського дослідження, музеї, літній показ, коворкінг.
Напишіть у коментарях, яка капсула вам сподобалася найбільше, яку плануєте втілити у своєму гардеробі. Не забудьте поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. І пам'ятайте, стиль – це ваша особиста історія, розказана без слів.